На початку 2025-го дружина військового Олена Сімарова розпочала власну справу. Торік жінка отримала грант у 1,5 мільйона гривень на відкриття центру оздоровлення.
Так як я є дружиною військового, то зрозуміло, що всі проблеми, які є в хлопців в армії, мені це дуже хорошо відомі. І тому я знаю, що треба хлопців вертати до нормального суспільного життя. І це відбувається багатьма способами. Передусім, це за допомогою зцілення тіла і за допомогою зцілення душі. У нас була максимальна сума 1,5 мільйона гривень, тобто там всі гроші з цього гранту пішли на придбання саме апаратів. Взагалі центр працює з хронічним болем, і апарати не використовуються як монометод, а використовуються як комплексний підхід.
Центр надає допомогу у відновленні опорно-рухової системи за допомогою апаратів пресотерапії, ударно-хвильової терапії, вібромасажу та лазерів високої інтенсивності.
Перед нами апарат пресотерапії. Це апарат, який заснований на лімфодренажній системі. Лімфодренажний масаж направлений для того, щоб усувати застій лімфи в організмі, покращувати загальний стан, покращується обмін речовин в організмі, зменшується токсичний вплив на судини і на тканини.
Обробляємо легкими масажними рухами по масажних лініях зони, які нас цікавлять. В даному випадку це грудний відділ, поясничний відділ і шийний відділ нашого пацієнта. Це авторська розробка нашого українського професора Немченка. Він розробив цей апарат спеціально для реабілітації після травм.
У центрі ветерани, чинні військові та їхні родини, а також родини загиблих захисників і ВПО можуть отримати реабілітаційну допомогу зі знижкою.
Після майже 3 років служби здоров'я почало даватись взнаки, і обов'язки було виконувати досить важко. Мій побратим Алькор, коли я проходив ВЛК, я його зустрів в місті, запропонував мені звернутися до цього центру, дав телефон. Олена оглянула з фахівцями, призначили курс і по можливості я його відвідував. Ну, скажімо так, травми були різноманітні. Травми хребта, суглобів, наслідки контузії. Зараз я вже пройшов майже сумарно там більше 10 сеансів, то, скажімо так, на побутовому рівні я вже можу щось виконувати. Порівняно з тим, що було набагато краще.
Нині у центрі працюють троє людей – реабілітолог, медична сестра та адміністратор. Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.